Якщо зґвалтована, то чи вона зробить аборт, чи вона народить дитину і потім десь віддасть її в дитячий будинок, чи ще десь. В будь-якому варіанті це є, ну, недобре, так? Але вина на тому, хто зробив цю шкоду. І як вона зробила аборт, вина аборту на ньому, на гвалтівнику. Це так само, як наші хлопці сьогодні гинуть, люди вмирають, цивільні, все, йде війна. Розумієте, навіть якщо два хлопці військових бавилися з пістолетом і застрілили один одного, або один одного застрілили, вина на тому, хто почав війну. Бо якби не війна, вони б і не бавили з автоматами, з пістолетами, а робили би роботу. На тому, хто почав війну. Не треба вигороджувати. Дідько дуже хитрий, він хоче вигородити головного винуватця. Хай знає гвалтівник, що він буде відповідати за вбивство. Крім того, що він її зґвалтував, він буде відповідати за вбивство. Можете бути зі мною згідні або не згідні, це моя думка. Я не кажу, що вона правильна. Але відповідальність несе гвалтівник за аборт. І він буде відповідати як за вбивство, плюс за те, що знасилував дитину.